Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Куртка мікс". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, чоловіча курточка, розмір L. Jack Wolfskins, вау, Jack Wolfskins, вау, Original, чоловіча. Жіноча, розмір L. Так, стьогана. Жіноча. З капюшоном, жіноча. Так, ще. Жовта, така стьогана, жіноча, класна. Продовжуємо перегляд. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. З капюшоном. Спортивна з капюшоном. Так, чоловіча. Ще з капюшоном, жіноча. На флісі утеплена. Чоловіча, розмір M L, утеплена. Фірма Jack and Jones. Вау, Jack and Jones, стан гарний. Так, жіноча. Чоловіча, розмір L. З, капю, з капюшоном. О, сто грамовочка. Трошки от грязна, але я думаю, постирати відстирається. Стан гарний. Так, жіноча, розмір десь L. Ще. Така стьогана, стильна, модна. Ще. Ще стьогана. Жіноча. Так, ну тут затусувалася джинсовка.
Так. Жіноча, десь розмір L X L. Воу, вінтажна! Вау, Nike, вінтажний Nike. Воу, крутяк. Але тут е, блискавка вирвана, на жаль. Тут стьогана. Пуховичок. Ну, в принципі, ми розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.